Начальник десятого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій, підполковник служби цивільного захисту Журавльов Артем Віталійович. двадцять четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року стався обстріл з Ер Ес Зе Ве «Смерч» та «Іскандер». Всього вісім реактивних снарядів, з них п'ять касетних, три фугасних по Ес Ем Те Чаплине Дубовиківської сільської територіальної громади Синельниківського району. О чотирнадцятій годині сорок хвилин стався влучання ракети у приватний житловий будинок, в результаті чого будинок був повністю зруйнований. Під завалами опинилася жінка та дитина, яких вдалося врятувати та надати домедичну допомогу та передати до карети екстреної медичної допомоги. О п'ятнадцятій годині тридцять сім хвилин сталося влучання ракети у стан-, залізничну станцію Чаплино Придніпровської залізниці, в результаті чого загорілося п'ять вагонів. До ліквідації даної пожежі було долучено підрозділи Де Ес Ен Ес, пожежний потяг та місцева пожежна команда. На вечір пожежа була ліквідована. Під час пошукових робіт було знайдено поранену провідницю, яка перебувала за п'ятдесят метрів від епіцентру подій. Їй було надано домедична допомога, евакуйовано в безпечне місце, де передано до карети екстреної медичної допомоги. На превеликий жаль, під час ракетного удару проїжджала машина, в результаті ракетного удару загинула сім'я, батьки переселенців з Донецької області. Дитина дві тисячі п'ятого року народження, яка також перебувала у цій машині, її викинула на дорогу, де вона була знайдена головою територіальної громади та передана до екстреної медичної допомоги. Дитина жива. В результаті ракетних обстрілів було пошкоджено, було знищено п'ять вагонів, було знищено два приватних домоволодіння, було пошкоджено тридцять житлових будинків, тридцять п'ять господарських споруд, було знищено один автомобіль і три пошкоджено. На превеликий жаль, загинуло двоє дітей.